Вітаю, друзі, вітаю всіх вільних та нескорених українців. Мене звати Олексій Печій, 10 серпня на календарі. Ми з вами традиційно підбиваємо підсумки дня, що минає. Близький Схід бере на себе все більшу роль у пошуку справедливого миру для України, зокрема після переговорів у Саудівській Аравії щодо формули миру нашої держави. Об'єднані Арабські Емірати раптом також вирішили проявити певну активність. Президент ОАЕ Мухаммад бін Заїд планує організувати зустріч між лідером України Володимиром Зеленським та диктатором Володимиром Путіним під час конференції Організації Об'єднаних Націй з питань зміни клімату, яка відбуватиметься в листопаді. Зокрема, відбуватиметься вона в Дубаї. Хоча, звісно, це видається вкрай і вкрай малоімовірним, тому що в МЗС України вже заявили, що ніякого діалогу між Зеленським та Путіним не буде. З іншого боку, напередодні у Саудівській Аравії пройшли переговори щодо української формули миру з учасниками 42 країн світу, здебільшого так званого глобального півдня. Ну, щоправда, Саудівська Аравія також переслідує тут власні інтереси, які мають пряме відношення до відносин між саудитами та Сполученими Штатами Америки. Адже, як стало відомо, в Джидді відбулися не лише переговори щодо України, але й інші. 2 тижні тому наслідний принц Саудівської Аравії Мохамед бін Салман зустрівся в Джидді з Джейкобом Салліваном, радником президента Джо Байдена з питань національної безпеки. Так от, буквально за тиждень до зустрічі по Україні відбулася ця зустріч між Салліваном та принцем Саудівської Аравії. І от тема тієї зустрічі – це прискорення переговорів між Саудівською Аравією та США стосовно Ізраїлю. Але саудити, очевидно, висувають там свої вимоги, тому от більш докладно про ці всі дипломатичні зусилля Близького Сходу ми з вами далі і поговоримо. Отже, почнемо з Об'єднаних Арабських Еміратів. А як пише провідна франкомовна газета Лівану Лорієт Лежур, президент Об'єднаних Арабських Еміратів Мухаммад бін Заїд планує нібито організувати зустріч між лідером України Володимиром Зеленським та диктатором Путіним, а вже під час конференції ООН з питань зміни клімату. І справа в тому, що ця от конференція, вона запланована на 30 листопада цього року саме в Дубаї. Як пише видання, ініціатива щодо організації зустрічі виникла на прохання Папи Римського Франциска в координації з деякими європейськими державами. Згідно з даними західних дипломатів, Багато європейських країн продовжують контакт з Абу-Дабі, аби підтримати цю ініціативу, оскільки Об'єднані Арабські Емірати можуть скористатися своїм геополітичним становищем, аби домогтися припинення вогню на території України. А мета організації зустрічі полягає в тому, щоб розпочати діалог, який в майбутньому зміг би покласти край цій війні. Ну, але далі видання додає, що нібито ідея про організацію зустрічі Зеленського та Путіна виникла ще під час візитів президента ОАЕ Мохамеда бін Заїда до Росії. Ну і що важливо, видання запевняє, що в Вашингтоні нібито знають про цю ініціативу і навіть не проти.
Європейський дипломат на умовах анонімності запевнив, що голова Білого дому Джо Байден також знає про ініціативу та привітав її, заявивши, що готовий надати всю необхідну допомогу для досягнення її цілей. Ініціатива президента Об'єднаних Арабських Еміратів підтверджує намір країни позиціонувати себе як ключового посередника на міжнародній арені завдяки своїй дипломатичній спритності та здатності говорити з усіма гравцями.
Однак, погодьтеся, така ініціатива виглядає доволі дивно, адже Україна відверто заявляла вже неодноразово: діалогу саме з диктатором Путіним не буде. Втім, цікаво, що в Держдепі США не відкидають ці ініціативи Об'єднаних Арабських Еміратів, але додають, що останнє слово все одно буде за Україною. З іншого боку, представник Держдепу США Меттью Міллер заявив, що вся проблема насправді криється в особі диктатора Путіна, який навіть не намагається наблизити завершення війни, а відповідно і якісь переговори.
Щодо будь-якої зустрічі між президентом Зеленським і президентом Путіним, я б сказав, що це рішення має приймати сам президент Зеленський. Ми ясно дали зрозуміти, що саме Україна керує процесом, коли йдеться про її майбутнє. І це стосується будь-яких потенційних переговорів. Україна неодноразово зазначала, що відкрита для переговорів з Росією, які поважатимуть територіальну цілісність України та її суверенітет. Але перешкодою завжди було і залишається те, що Владимир Путін не відмовився від своїх імперіалістичних цілей, не відмовився від переконання, що Україна, за його словами, не є справжньою країною, і він не має наміру виводити свої війська з території України.
Разом з тим, голова МЗС України Дмитро Кулеба відзначив, що прямих переговорів президента України Володимира Зеленського з російським диктатором Путіним ніколи не буде. За його словами, Україна зможе вести переговори з Росією лише після виведення російських військ з нашої території, але навіть в тому випадку ці переговори будуть вестися не з Путіним.
Мовляв, оця мета наближення до переговорів, виведення всіх російських військ може бути досягнута за допомогою суміші військових та дипломатичних зусиль. І наші військові зараз займаються першими. Їхнє завдання от якраз підштовхнути росіян до відступу і дати зрозуміти, що все ж таки їм краще говорити, аніж продовжувати чинити спротив. А говорячи про те, з ким можна вести переговори, якщо не з Путіним, Кулеба навів приклад зернової угоди. Ну, її було укладено за посередництва Організації Об'єднаних Націй та президента Туреччини Реджепа Таїпа Ердогана, але між Україною та Росією ніякої прямої угоди ніколи не було. Отже, тут може спрацювати подібний механізм, але знову ж таки з Путіним ніякого діалогу не буде, попри те, що Об'єднані Арабські Емірати щось собі планують. Отже, сама ініціатива президента ОАЕ вже на самому початку виглядає нездійсненною. Але так само варто розуміти, що Об'єднані Арабські Емірати не просто так вирішили почати оці свої дипломатичні зусилля. А причина доволі проста. Абу-Дабі також прагнуть відігравати свою роль, аби потім можна було представити себе у ролі миротворця чи посередника. Тому що нині і до Об'єднаних Арабських Еміратів можуть виникнути великі питання Заходу щодо їхньої позиції по Росії, щодо співробітництва з росіянами і так далі. Після саміту в Саудівській Аравії щодо нашої формули миру, ну, стало цілком зрозуміло, що залишатися просто нейтральним вже не вийде. Тому що навіть Китай і інші країни глобального півдня почали все ж таки певний діалог про завершення війни без участі росіян. Ну, звісно, той самий Китай все ще не змінив свої позиції щодо підтримки росіян. Політика Китаю, вона доволі непрозора, але все ж таки пріоритети Китаю війни у цій війні Росії проти України, вони доволі суперечливі. Тому що партнерство з Росією – це з одного боку демонстрація Пекіном того, що, мовляв, на противагу Сполученим Штатам Америки та їх союзників є ще інший якийсь полярний альянс. Але з цим вже виникли проблеми, тому що країни глобального півдня все ж таки пішли на діалог із Заходом. Тож вони явно не в захваті від ідеї Пекіну та Москви об'єднуватися в якийсь там новий альянс проти Заходу. З іншого боку, Китай розуміє, що подальше продовження війни в Україні і її підтримка Китаєм – це удар по амбіціях Пекіну в Європі, яка є головним торгівельним партнером. Тому навіть Китай вже заявляє, що він готовий і надалі шукати шляхи вирішення війни з усією світовою спільнотою.
Ну, але, знаєте, щодо позиції Китаю, доволі влучно висловилися в редакційній колонці Washington Post. Там пишуть прямо, що дії Пекіну говорять набагато більше за їхні слова. І це вже має свої наслідки для Китаю. Зокрема, Джо Байден все ж таки підписав скорочення інвестицій американськими компаніями в економіку Піднебесної.
Проблема з позицією Пекіна полягає в тому, що його дії говорять голосніше, ніж його слова. Спільні навчання китайських і російських сил тривають, включаючи майже дюжину військових кораблів з двох країн, які минулого тижня підпливли до Алеутських островів Аляски, що спонукало офіційних осіб США розгорнути 4 есмінці ВМС, а також військову авіацію для спостереження за їхніми переміщеннями. Китай підтримує анемію російської економіки часів війни, різко збільшивши імпорт російської нафти.
Але тут варто повернутися до переговорів щодо формули миру України в Джидді. І тут варто подивитися саме на геополітичний контекст, який на перший погляд, можливо, не стосується України, але саме він впливає на позицію тих країн, які досі називають себе нейтральними. Справа в тому, що лише за тиждень до переговорів у Джидді щодо України там же пройшли інші переговори між Саудівською Аравією та Сполученими Штатами Америки. Зокрема, мова йде про спроби США підштовхнути Саудівську Аравію до офіційного визнання Ізраїлю в обмін на поступки палестинцям, на гарантії безпеки і навіть допомогу з боку США у розробці цивільної ядерної програми Саудівської Аравії. Якщо все це реалізується, то саме Саудівська Аравія стане головним гравцем цього регіону. І нині офіційні особи США висловили обережний такий оптимізм а щодо того, що протягом наступних 9-12 місяців вони зможуть напрацювати деталі того, що, як вони висловлюються, стане найважливішою близькосхідною мирною угодою за це покоління. І китайський фактор тут так само грає свою роль.
Посилення зусиль відбулося після того, як наслідний принц Саудівської Аравії Мохамед бін Салман 2 тижні тому зустрівся в Джидді з Джейком Салліваном, радником президента Байдена з національної безпеки, намагаючись прискорити переговори. Зараз учасники переговорів перейшли до обговорення конкретних питань. Зокрема, до розгляду запитів Саудівської Аравії, щоб США допомогли їм розробити цивільну ядерну програму та запропонували залізні гарантії безпеки. Саудівці також домагаються значних поступок від Ізраїлю, які сприяли б створенню палестинської держави. У свою чергу США тиснуть на Саудівську Аравію, щоб вона обмежила її зростаючі відносини з Китаєм.
Тобто, по суті, США прагнуть створити регіональний безпековий альянс, здатний протистояти загрозам з боку Ірану за обмеженої американської присутності. І укладання угоди між Ізраїлем та Саудівською Аравією цьому лише сприятиме. Ну і тепер чиновники заявляють, що США можуть отримати гарантії від Саудівської Аравії, що вона не дозволить Китаю будувати військові бази на території цього королівства. І саме це, до речі, питання, як пише от зараз Wall Street Journal, свого часу стало болючим між адміністрацією Джо Байдена і Об'єднаними Арабськими Еміратами, які зараз от якраз нібито пропонують ідею розмови Зеленського та Путіна. А так само США вимагає, аби саудити не відмовлялися від долара у розрахунках за нафту на користь китайського юаня. Також очікується, що США шукатимуть способи покласти край ворожнечі навколо цін на нафту, спричиненій повторними скороченнями видобутку в Саудівську Аравію, що певною мірою грає на руку Кремлю. Отже, в такій ситуації, як вважають аналітики, Китай почне втрачати свої позиції, якщо і надалі займатиме здебільшого проросійську позицію. Натомість країни Близького Сходу у партнерстві із Заходом мають змогу лише посилити свій геополітичний вплив. Але давайте більш докладно про те, чому ж Близький Схід стає все більш залученим до пошуку миру в Україні, поговоримо з політологом Володимир Фесенко з нами на зв'язку. Пане Володимире, як завжди, радий вітати.
Доброго вечора, вітаю вас.
Пане Володимире, ну як ви прокоментуєте цю сьогоднішню новину про те, що нібито президент Об'єднаних Арабських Еміратів планує на листопад місяць організувати якусь зустріч між Зеленським і Путіним, що виглядає, ну, доволі і доволі мало імовірно. От які інтереси він тут може переслідувати і навіщо взагалі навіть самі розмови про те, що вони воліли б організувати таку зустріч?
Ну, по-перше, давайте дочекаємось офіційної інформації. Те, що з'явилося, наскільки я зрозумів з сьогоднішніх повідомлень, інформація про це, ну, скажімо так, в маловідомій ліванській газеті, само по собі викликає певні сумніви. Це або певний зондаж, ну, тобто от, злив інформації, ну і подивитися, як на це будуть реагувати. Тобто створили сенсацію нібито, але джерело для витоку такої сенсаційної новини, ну, м'яко кажучи, не найбільш авторитетна і, можливо, навіть певною мірою сумнівна. Тобто, все ж таки всерйоз треба сприймати інформацію, якщо вона надходить або з офіційного джерела, тобто від самого керівництва Об'єднаних Арабських Еміратів, якщо вони самі це скажуть, підтвердять цю новину, або, ну, це має бути достатньо авторитетне міжнародне видання. А так це виглядає, ну, скажімо так, певною мірою сумнівно. По-друге, абсолютно з вами згоден щодо того, що така зустріч, ну, уявляється Малоймовірною, це ще м'яко сказано. Відомо, що є офіційна заборона, українська офіційна позиція проти переговорів саме з Путіним. Переговори з Росією можливі. Навіть от міністр закордонних справ України Кулеба підтвердив сьогодні в інтерв'ю італійському виданню, але те ж саме, у нас є жорсткі умови і вимоги до таких переговорів, і поки що вони не міняються. А про переговори з Путіним не може йти і мова. Зокрема, от ми бачимо, як взагалі зараз вибудовується інфраструктура переговорного процесу з Росією. До речі, почалося це ще минулого року, коли укладали зернову угоду. Окремо підписували з Росією, окремо з Україною. Зараз саміт, вірніше, переговори, от я теж <laughs> допустив помилку, яку сам критикую завжди, да. Переговори в Саудівській Аравії, це не саміт, теж без Росії, як і раніше в Копенгагені. Це теж показово. Китай окремо вів переговори з нами, окремо з Росією. Я думаю, що от така переговорна модель буде зберігатися надалі. Вона єдина ймовірна на таку прогнозовану перспективу. Так що поки це новина, на мій погляд, скоріше виток сенсаційної інформації, але виглядає вона сумнівно. Подивимося, що буде далі. Щодо Об'єднаних Арабських Еміратів, якщо це підтвердиться, то ми бачимо просто конкуренцію. Конкуренцію двох впливових країн на Близькому Сході, Об'єднані Арабські Емірати і Саудівська Аравія, які конкурують з різних питань між собою. Ну, якщо Саудівська Аравія відзначилася от таким самітом, то, ну, можливо, в Еміратах вирішили перебити це, ну, хоча б такою умовною новиною і сумнівною новиною про те, що вони можуть організувати саміт чи зустріч між Зеленським і Путіним. Поки що скептично сприймається ця інформація, хоча зазначу, що Об'єднані Арабські Емірати, ну, така специфічна країна. Вони, як і Туреччина, мають, в принципі, достатньо добрі стосунки і з нами, і з Росією, і з Заходом, і з Росією. Так що, в принципі, як посередник вони можуть виступати, але ймовірність такої зустрічі, на мій погляд, виглядає дійсно вкрай малоймовірно.
Пане Володимире, от якщо виходити з інформації, якщо допустити дійсно, що там Об'єднані Арабські Емірати думають про те, щоб організувати таку зустріч, і, як ви кажете, це може бути гіпотетично певною мірою такої конкуренції з Саудівською Аравією. І тут виникає логічне питання. От просто для розуміння глядачів, наскільки взагалі контекст і питання війни Росії проти України важливий зараз для Близького Сходу, і наскільки питання у вирішенні, у пошуку справедливого миру, воно може якось змінювати якісь процеси на Близькому Сході?
Ну, перше, що треба мати на увазі, виступати в ролі реального посередника можуть або країна з високим міжнародним авторитетом, до якої буде дослухатися Росія, це Китай, або країна, яка дуже активно залучена в двосторонні стосунки, як з Росією, так і з Україною, це Туреччина. Або це має бути багатосторонній переговорний формат, от, який ми зараз побачили в Саудівській Аравії, а починався він в Копенгагені. Оце важливо, тому що це багатосторонній формат діалогу між західними країнами, а також Україною з одного боку, а з іншого боку країни глобального півдня. От перевага саме в багатосторонності. І там якраз ціла група і країн Близького Сходу присутня. Тому я от якраз формат, який ми побачили в Саудівській Аравії, вважаю на перспективу доволі вигідним майданчиком для країн глобального півдня. Одна річ, коли вони окремо виступають як претенденти на роль посередника, ну, наприклад, та ж сама Південно-Африканська Республіка разом з африканськими країнами, або там Бразилія, наприклад. Інша річ, коли вони разом. І вони шукають компроміси з Україною. Це зовсім інша вага. Одна країна, ну та сама Об'єднані Арабські Емірати, ну навряд чи зможе бути ефективним посередником, як і одна Саудівська Аравія. Тому от перевага якраз в колективних форматах. Чому Близький Схід? Чому такий інтерес? Ну, перш за все, на мій погляд, це пов'язано з тим, що є ризик затягування війни. І це негативно б'є по міжнародній торгівлі, це створює купу проблем для нормальної, стабільної, прогнозованої міжнародної торгівлі і в цілому для політичної ситуації. Експерти з Близького Сходу кажуть, що ну, є ризик того, що вірус війни може спалахнути і на Близькому Сході. Тому от краще все ж таки мінімізувати такі ризики. Це відповідає інтересам більшості країн Близького Сходу. Крім того, треба враховувати, що вони є традиційними партнерами, торгівельними партнерами і України, і Росії. Зокрема, країни Близького Сходу традиційно отримали українське зерно. І для них важливо, наприклад, як мінімум відновлення зернової угоди, ну і взагалі стабілізація зернового ринку, тому що ціни зростають, і це теж негативно відбивається на їх інтересах. Ну і є ще один цікавий момент. Росія фактично почала демпінгувати на нафтових ринках особливо в торгівлі з Китаєм, Індією, деякими іншими країнами. А це вже створює проблеми для Саудівської Аравії. Певною мірою, я думаю, і для Об'єднаних Еміратів теж. Так що от сукупність цих інтересів, я думаю, і спонукає їх до активізації таких миротворчих зусиль.
Знаєте, мені здавалося, що переговори у Джидді ми вже обговорили в ефірах з різних боків абсолютно, але раптом от сьогодні Wall Street Journal пише, що буквально за тиждень до переговорів у Джидді щодо України були інші переговори між наслідним принцем Саудівської Аравії та радником Джо Байдена з нацбезпеки Салліваном. І там же мова йшла про визнання Саудівською Аравією Ізраїлю. І Саудівська Аравія там вимагає вже і гарантії безпеки собі, і допомогу в розробці цивільної ядерної програми, і там ще ціла низка певних вимог. От на вашу думку, наскільки ці дві історії, тобто переговори щодо України і переговори щодо Ізраїлю, можуть бути пов'язані? І якщо так станеться, що США дійсно нададуть Саудівській Аравії гарантії безпеки, допомогу в розробці ядерної програми і так далі і тому подібне, це спонукатиме Саудівську Аравію, ну, ще більше залучатися до пошуку вже миру в Україні.
Я думаю, що це взаємопов'язані новини, хоча все ж таки тут спрацьовує не тільки там спонукання з боку США чи їх прохання до Саудівської Аравії. Я думаю, там ціла низка причин спрацювала. Нагадаю, що президент Зеленський відвідав Саудівську Аравію в травні. Він, ну, формально взяв участь в саміті Ліги Арабських Держав, але він провів переговори з наслідним принцем Саудівської Аравії і з керівництвом країни. Я думаю, що це теж сприяло. Контакти між Саудівською Аравією і Україною, вони активізувалися. І коли, я так розумію, і США, і Україна, країни Великої Сімки шукали місце для проведення наступної зустрічі для переговорів з країнами глобального півдня після Копенгагену. От, можливо, я припускаю, що, можливо, от якраз на зустрічі з Салліваном і вирішили, що да, от це була б класна ідея. Тим більше вона відповідає інтересам Саудівської Аравії, це піднімає її міжнародний авторитет, це дає можливість проявити себе. Так що тут, ну, інтереси явно збіглися і, в принципі, американці просто подарували, скажімо так, гарну ідею Саудівській Аравії. Можливо, ми не знаємо точно, але я це припускаю. Щодо подальшого розвитку ситуації, отут, до речі, зазначу, що про Ізраїль.
Одна з небагатьох арабських країн, яка визнала Ізраїль, це Об'єднані Арабські Емірати.
Угу.
І це явно теж було з подачі Сполучених Штатів. Однак одночасно Об'єднані Арабські Емірати мають достатньо гарні стосунки з Росією, достатньо активні стосунки з Росією. Так що, бачите, тут от ми так спостерігаємо таку подвійну гру багатьох країн глобального півдня, зокрема і на Близькому Сході, вони одночасно активно співпрацюють і з Сполученими Штатами, і з Росією, з Китаєм. От Саудівська Аравія теж з Китаєм має активні контакти. Але от саме нафтове питання, я думаю, те, що зростає певна напруга з Росією, з тим, що Росія, ну, скажімо так, не завжди діє за правилами. От я думаю, що це якраз теж підштовхує, зокрема, Саудівську Аравію до більш активних миротворчих дій, де вони не збираються, скажімо так, грати за російськими умовами, а все ж таки відпрацьовують власні інтереси. Ну і тут ще одну причину додам. Мені здається, що на позицію і Саудівської Аравії, і Об'єднаних Арабських Еміратів, і навіть Китаю впливає, ну, очевидне затягування війни з боку Росії, навіть ескалація війни. Ну, це явно суперечить інтересам більшості країн глобального півдня. Тому що, ну, це для них створює додаткові проблеми, і тут Росія якраз демонструє, що вона нехтує інтересами країн глобального півдня. І я думаю, що це теж причина для них проявляти активні миротворчі зусилля.
Пане Володимире, я наостанок хотів би тоді запитати, на вашу думку, наскільки позиція Китаю видозмінилася після цих переговорів у Джидді?
Стратегічно не змінилися. Я думаю, що Китай, ну, оскільки зберігається напруга, протистояння в стосунках з США, Китай, ну, скажімо так, не буде грати проти Росії. Але послаблення Росії Китай цілком влаштовує, і економічно, і політично. Проте тактика помінялася. От мені здається, що в Китаї зрозуміли, зокрема із-за того, що Росія зараз затягує війну, а це невигідно Китаю, і те, що мирний процес може піти більш активно без участі Китаю. От Китай це зрозумів і вирішив, що треба взяти участь в цьому мирному процесі, треба зсередини впливати на нього, щоб не втратити ініціативу, навіть якщо там є і партнерські країни. Тому тактика Китаю помінялася. І, в принципі, на даний момент нас це влаштовує. Хай Китай буде в цій колективній грі. Да, це, можливо, затягне процес, буде складніше узгоджувати спільну позицію, але, тим не менш, те, що Китай бере активну участь в цьому переговорному процесі, який був ініційований і нами, і країнами Заходу, в принципі, це на даний момент відповідає нашим інтересам.
Пане Володимире, буду дякувати вам за цю змістовну розмову. Дякую за те, що долучилися до ефіру.
Дякую, до побачення.
До побачення. І глядачам нагадаю, що з нами на зв'язку був політолог Володимир Фесенко. Друзі, на цьому буду прощатися з вами. Дякую всім, хто доєднався до нашого ефіру. І традиційно закликаю: вірте в Україну, вірте в ЗСУ, допомагайте один одному і нашим захисникам, і тоді разом ми точно переможемо. Слава Україні! Побачимось!